Вітаю! Ви на каналі Українська Медитація. Сьогодні я хочу зробити медитацію на відкриття серця. Я вірю, що любов – це одна з будівельних енергій Всесвіту, тому вона дуже важлива. Тож, займи будь-яке зручне положення. Нехай тобі буде комфортно. Твоєму тілу дуже зручно. І давай розслабимось. Починаємо, як завжди, з дихання. Спокійний, глибокий вдих. М'який, повільний видих. Вдих. І на видиху ми випускаємо з себе все те, що нам заважає зараз. Вдих. Видих. Ми відпускаємо напругу, втому. Вдих. На видиху ми відпускаємо все, що заважає, думки, тривогу. Вдих. Видих. Наше тіло спокійне, м'яке, розслаблене. Тепер зверни увагу на своє серце. Нехай вся твоя увага спрямовується саме до нього. Відчуй, як воно б'ється. Відчуй його ритм, його силу, його м'якість, тепло. Уяви зараз, що в серці є маленький-маленький вогник. І коли ти будеш вдихати повітря, цей вогник буде розгоратися. Вдих. Вогник набирає сили, стає все більше, яскравіше.
На видоху він також посилюється і розливається по тілу. Вдих, ти набираєш сили цього вогника, він стає яскравішим. На видоху плам'я розливається. Дихай спокійно, повільно і кожен раз уявляй, як світло вогника у серці стає яскравішим. Воно поглинає твоє тіло. Цей вогник вже не маленький, він вже не маленька крапочка у серці. Він заповнює собою твої легені, твою грудину, спину. Вдих. І на видосі він заповнює все твоє тіло. Твоє тіло заповнене вогнем любові, яскравий, теплий, живої. Вдихай цю силу і відчувай, як ця сила розливається в тобі, як енергія пробуджується. Відчувай, як ти хочеш жити. Чудово. Продовжуй дихати. І давай зробимо так, щоб ця любов, цей вогонь любові з твого серця розлився не тільки на твоє тіло, а на те, що тебе оточує. Вдих. Твоє плам'я набирається яскравості, і на видоху воно виливається, воно пробивається крізь тіло назовні. Воно стає все більшим, більшим, ще більшим і яскравішим. Воно поглинає то місце, де ти знаходишся.
твою кімнату, всю будівлю, вулицю, місто. Підіймайся увагою над землею і помічай, як цей вогонь твоєї любові, такий м'який, світлий, живий, розростається по всій землі. Твоя любов настільки велика, що охоплює весь світ. Плам'я розповсюджується на всю-всю землю. Дихай і відчувай цю силу всередині тебе, всередині твого серця. Воно наповнено любов'ю, і ти можеш ділитися цією любов'ю із Всесвітом. Розслабся, побудь так. А тепер уяви, як це плам'я продовжує розширюватися. Вдих, воно стає яскравішим. І на видоху воно стає настільки великим, що виривається з землі. Воно йде далі, воно росте вище, вище і розливається у просторі космосу. Цей маленький вогник з твого серця стає настільки великим, що розливається по всьому Всесвіту, достає до кожної зірочки, до кожної галактики, яку ти тільки можеш уявити. Нехай твоя любов летить м'яко, впевнено. А тепер відпусти.
Розслабся, продовжуй дихати і відчувай, як вся ця любов, якою ти зараз поділилась, м'яко повертається до тебе у тіло, до твого серця. Вона залишила слід тепла на всьому, до чого торкнулася. І все це з дякою повертається до тебе. Твоє серце наповнено любов'ю. Це дуже приємне відчуття. Побудь з ним і намагайся перенести його в своє життя. Ти можеш залишатися в цьому стані стільки, скільки тобі потрібно. Якщо зараз тебе чекають справи, давай глибоко вдихнемо і на м'якому повільному видиху можеш розплющити очі. І просто знати, що світ став більш наповнений твоєю любов'ю. Він це відчуває і відповідає тобі так само любов'ю. І з цим відчуттям продовжу свій гарний день.